Чому у нас немає якихось там, ну знаєш, поля вітраків чи якихось там сонячними панелями?
Є.
Є? Я таке тільки в Америці бачив.
У Миколаївській, Одеській, Херсонській області. В Херсонській області була одна із самих більших сонячних електростанцій в Україні.
Прикольно. А чого я про це не знав? <laughs>
В плані того, що в Херсоні вона була, бо її зараз немає. І розікрали.
Ага, все поняв. А що більше виробляє енергії? Напевно, все ж таки якийсь атомна, да, типу?
Атомна. Вона саме більше виробляє, вона сама більш така, як скажемо, безпечна. Від неї саме менше відходів йде.
А, тобто я думав просто, що атомна найшкідливіша.
Ні.
Ні?
На атомній електростанції дуже багато захистів.
Гідроелектростанція, виходить, шкідливіша, типу, для довкілля, ніж атомна?
Да, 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 да.
Ну, звучить так, ніби гідро — це вода, це що-то не таке шкідливе.
Коли будують дамбу, повністю переробляють русло річ, річки. І дуже багато таких випадків було, що коли будували гідро, помирало дуже багато риби і тварин.
Я просто думав, що самий там екологічний варіант — це сонячні панелі і вітряки.
Вітряки, в них такі пластики, і вони дуже часто свою стоїмость не...
Не окуповують.
Да, не окуповують. Сонячні, вони теж портять крім себе екологію, бо бували такі випадки, коли будували сонячні на якихось зелених полях, після спустя там нехай декілька років, все те вимирало. Бо сонце, ну, сонячні електропанелі дуже багато сонця беруть.